Всім привіт! Ви на каналі Julie Sims, і сьогодні я вам покажу, як зробити підвал у вашому будинку в Sims два. Я раджу використовувати будинок з фундаментом, тому що якщо пробувати робити без фундаменту, збоку ззовні може бути видна діра, що буде не дуже естетично, того, щоб не ускладнювати життя, потім не виправляти цю діру, раджу одразу брати будинок з фундаментом. Отож, нам знадобиться видалити чотири клітинки фундаменту під сходи, де будуть майбутні сходи. Далі ми переходимо на нижній рівень. За допомогою ландшафтного інструменту опускаємо рівень землі на дванадцять клітинок, точніше на дванадцять кліків. Можна і більше, але мінімальний рівень дванадцять клітинок. Тобто це є рівень висоти, стандартний рівень висоти стіни. Що ми зараз бачимо на екрані, якраз вона ідеально вписується в висоту фундаменту. Далі ми можемо видалити фундамент такого розміру, якого має бути підвальне приміщення. В чому складність вже готового будинку? Бачите, де вже стоять предмети, це складніше того. Щоб наглядно показати, я видалю все, що мені вдасться видалити. Ну, хоча б так. Взагалі підвал можна зробити повністю за розміром всього будинку, але то вже за вашим бажанням. Далі я використовую інструмент рельєф і розрівнять участок. І розрівнюю ділянку по розміру моєї майбутньої кімнати. Так може виглядати моя кімната. Можна з неї зробити дві кімнати, три кімнати, скільки захочете. Головне спочатку поставити сходи. Я сходи поставлю, наприклад, тут. І вже від цього моменту можна закладати стіни. Ще один момент. Якщо ви робите підвал за розміром всього будинку, він має закінчуватись за одну клітинку до кінця будинку. Тобто, якщо ми зробимо підвал більшим. У нас виходить така діра, яку нічим не прикрити. Ну, кущами можна, але воно того не варте. Ця одна клітинка дозволяє нам не зачіпати рельєф подвір'я. Тобто, бачите, такий перехід між низьким рівнем ґрунту і високим якраз прикриває ця одна клітинка фундаменту. Далі просто закриваємо всі пусті місця звичайною підлогою, і наш підвал готовий. Все, підвал повністю функціональний, сіми спокійно можуть пересуватись по сходах, по підвалу їм нічого не буде заважати, але вам знадобиться код moveobjects on, щоб вставити будь-які предмети, вішати будь-які предмети на стіну, будь то картини або освітлення, але на стіни, які йдуть від фундаменту. На звичайні стіни все вішається без проблем, без кодів. Це був такий невеличкий туторіал на підвал. Якщо вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, лишайте свої коментарі. Також пишіть, який зробити наступний туторіал. Я вас люблю і цілую. Па-па!